Його пісні складені в окопах, розповідає прикордонник Микита на позивний «Маестро».
Ми, буває, сидимо, там якось акорди підібрали і почало те, що у нас за день відбулося. Там пролетів який квадрокоптер, і все, і про нього пішла пісня, як його не збили, <laughs> як він десь загубився, ну таке.
З гітарою та рюкзаком на плечах, говорить хлопець, на початку повномасштабної він прийшов до військкомату.
Приходжу, всі чоловіки з баулами нагребли, що тільки можна, і я з рюкзачком і з гітарою.
Відтоді, додає, його Хофа з ним на службі.
В Чернігівську область, в Харківській області ми були з нею. Ну, тобто ми подорожуємо разом завжди. А треба якось піднімати настрій, тож завжди <laughs> пісні виручають.
Своєю музикою маестро ділиться з побратимами та посестрами. Для них влаштовує імпровізовані концерти.
Треба трошки розспіватися, акорди згадати і слова, щоб не забути, щоб не вилітили. У мене навіть шпори. Але ми вистоїмо, бо це наш дім, наша земля, наш дім.
Прикордонник Миколай виступ знімає на телефон. Каже, хоче відправити дружині і матері.
Зараз дуже добре, що є інтернет. Ми общаємось з рідними. Але ми не можемо себе перенести туди. Переживаєш, дуже далеко вони. І тобі треба зняти якусь цю напругу. Ті ж концерти.
Подібна творчість гуртує, говорить прикордонниця Юлія.
Ми не дарма виконуємо свої обов'язки. Це є підтримка громадян усіх, які проживають на території України. Вона виражається через любов в піснях, у віршах, от, повага.
Нині, говорить маестро, разом із гітарою він продовжує нести службу. Запитуємо, чи напише пісню про перемогу.
Ще не думав, що треба й дочекатися цього моменту. Я думаю, що це буде навіть дві пісні, якраз одна про ті події, які відбувалися, а друга про перемогу. Перші прийняли бій, не розвалили стрій, заради волі, заради волі.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.